Друзі мої любі, всім привіт! Завершився матч англійської прем'єр-ліги між командами Астон Вілла та Ліверпуль. Бойова нічия три три. Давайте все по порядку. Давайте про стартовий склад взагалі поговоримо. чотири два три один у Астон Вілли. Еміліано Мартінес у воротах, Дієго Карлос, Пау Торрес, центральні захисники, Люка Дінь, Конса по флангах, Юрі Тілеманс, Дуглас Луїс, центральні опорні півзахисники, Муса Діабі, центральний атакувальний півзахисник, Леон Бейлі, Джон Макгінн по флангах та Олі Уоткінс у нападі. Ліверпуль чотири три три, Алісон Беккер у воротах, Віргіл ван Дейк, Джон Кванса, центральні захисники, Трент, Гомеш по флангах, Макалістер, Енде Еліот півзахисники, Коді Гакпо, Мохамед Салах та Луїс Діас на вістрі атаки. А тепер давайте по матчу. Ліверпульці вже на другій хвилині забили. Харві Еліот робив простріл, Еміліано Мартінес трішки помилився, м'яч залетів в сітку. Ну, всі люди ми, всі помиляємося, навіть такий неймовірний воротар, як Еміліано Мартінес, помиляється. Автогол один нуль на користь Ліверпуля. Ліверпуль взагалі в перших хвилинах домінував, Астон Вілла нічого не виходило. Але на дванадцятій хвилині вийшло Вілли вибігти в контратаку. Ну, Юрі Тілеманс на дванадцятій хвилині забив гол. Тут якось Юрі Тілеманс взагалі спокійно просто розстріляв ворота мерсисайдців, викотили на пенальті, пробивав Юрі Тілеманс, не закрили Юлія. Юлію треба було просто, ну, цієї сили влучити в дальній кут. В принципі, бельгієць з цим завданням впорався один один, але за рахунок протримався одинадцять хвилин, тому що Коді Гакпо на двадцять третій хвилині з передачі Джо Гомеша в порожні ворота забив Коді. Ну і Джо ідеально прострілив на порожні ворота, Еміліан Мартінес коснувся м'яча рукою, м'яч відскочив на Гакпо, Коді в порожні ворота забив. ВАР перевіряв цей момент, але гол Коді був зарахований. два один. І Ліверпуль міг пропускати, у Вілли хороші були моменти, супершанс був у Дієго Карлоса. Не замкнув він хороший момент, у нього був. Не вийшло йому забити. Ось ліверпульці моментів гольових не мали. У Вілли ще був момент, коли Діабі виходив один на один, не забив. Ось, тобто Ліверпуль переміг в першому таймі два один, але Вілла не забила два гольових моменти. Там по статистиці у них було два гольових моменти, два вони впустили. Другий тайм. сорок восьма хвилина, Кванса. Ліверпуль дуже швидко забиває третій. Харві Еліот виконує подачу зі штрафного, ну а Кванса головою переправляє м'яча до сітки. один три. Ліверпуль повністю контролював цей поєдинок. В другому таймі Віллу нічого не виходило. Да, були там моменти, коли Алісон рятував, але таких явних моментів, як перші сорок п'ять хвилин, у Вілли не було. І здавалося, що Ліверпуль доведе справу до переможного кінця.
Там навіть Ліверпуль навіть був ближче четвертий забит по грі. Ось. Але Дуран вийшов на поле на вісімдесят п'ятій. Дуран, Алекс Макалістер помилився, Алісон Беккер віддав на чемпіона світу. Чемпіон світу помилився. Ну, також всі люди, всі помиляємося. Чим скористався Дуран, змістився і ідеально в дальній кут забив. два три. Потім трибуною свою команду е, кликали вперед, вперед. Ну і на вісімдесят восьмій той таки Дуран робить рахунок три три. Да, йому пощастило. Без везіння ніяк. Муса Діабі пробивав по воротах, влучив в ногу Дурану і м'яч поміняв траєкторію, залетів в сітку. Ось, таким чином три три. Потім е, Ліверпуль хотів забити четвертий гол, але Віла таки не дала цьому зробити. У Ліверпулі моментів не було для того, щоб забити бажаний гол, ось четвертий, все-таки перемогти. Віла також намагалася, але все-таки бойова нічия три три. Вона влаштовує абсолютно усіх. Да. Давайте подивимось статистику. Що ми бачимо? Тут дев'ятнадцять чотирнадцять удари, п'ять сім удари в площину, сорок один п'ятдесят дев'ять володіння на користь Ліверпуля, п'ять чотири кутові. вісімдесят вісім точність пасів Мерсайці, вісімдесят чотири у Вілли. А, давайте подивимось загальну статистику. Ось показова статистика. Три гольові нагоди було у Вілли і три вони упустили. У Ліверпуля також було три гольові нагоди, але одна була упущена нагода. Лише одна. З дев'ятнадцяти ударів Вілли п'ять в площину, сім повз ворот, сім блокованих ударів. У Ліверпуля з чотирнадцяти сім в площину, чотири повз ворот та три блокованих удари. По відборах краще був Ліверпуль. п'ять сейвів Еміліано Мартінеса, два Алісона, по сімнадцять винесів м'яча, по шість перехоплень. Порушувало правило червоні більше. п'ятнадцять фолів, одна жовта картка, у Вілли одинадцять фолів, одна жовта картка. Найкращий футболіст цього матчу. Мені сподобався Гакпо, Квансе, непогано зіграв. Але, напевно, Дуран буде найкращим футболістом. Все-таки він зробив дубль. І да, Вілла хоч і втрачає, скажімо так. Якщо Вілла сьогодні перемогла, вона взагалі могла кваліфікувати з Ліги Чемпіонів, а так вони грають в нічию, нібито втрачають дорогоцінні бали, але і Ліверпуль сьогодні також навіть не вмотивований, хотів сьогодні перемогти. Тому для Вілли це доволі таки непоганий результат. Я думаю, Дуран буде найкращим футболістом цього матчу.
Таблиця. Ну, це сусіди по таблиці, хоча відрив тотальний, в одинадцять балів відрив між четвертою та третьою командою. Тобто Ліверпуль вже там кваліфікувався давним-давно, що так можна сказати, в Лігу чемпіонів. Ліверпуль взагалі бився за чемпіонство, але спад в кінці сезону. Ліверпуль чемпіоном вже точно не стане. Чемпіоном стане або Арсенал, або Сіті. В будь-якому випадку Ліверпулю на початку сезону пророчили битву за четверту позицію. Ліверпуль всіх здивував і дякую за це Юргену Клопу, його підопічним. Третя позиція і бронза у Ліверпуля буде. Причому впевнена бронза. Це не та бронза, де з горем пополам ти її здобуваєш, а це така впевнена бронза з тотальним відривом від суперників. Вілла. Астон Вілла має шістдесят вісім балів. Четверта позиція. Вілла дуже близька до потрапляння в Лігу чемпіонів. Якщо Тоттенхем завтра програє Сіті або навіть зіграє в нічию, то все, мої любі друзі, Віллу можна буде ось так вітати. А що Тоттенхем переможе, уявимо, да, Сіті? Що цілком ймовірно, враховуючи, що Тоттенхем та грає вдало в домашніх матчах, тоді для Вілли може бути не на жарт важко. Не на жарт важко. Тоді буде з Кристал Пелас там тиск. Ось, ось так. Подивимось в будь-якому випадку, але шанси у Вілли набагато вище потрапити в Лігу чемпіонів, ніж Тоттенхем Хотспур. В будь-якому випадку Вілла має двадцять перемог, вісім нічиїх та дев'ять поразок. В принципі, Вілла заслужила, у них плюс двадцять різниця. Плюс Вілла і справді відкриття англійської прем'єр-ліги. Я думаю, в принципі, на Віллу ніхто а, за великим рахунком і не ставив, що вони будуть в четвірці найкращі команди англійської прем'єр-ліги. Ліверпуль, як я вже сказав, впевнена третя позиція. Ліверпуль буде грати в Лізі чемпіонів, вісімдесят чотири забитих, сорок один пропущений, плюс сорок три різниця. А, ось. Сьогодні нібито здається, що у Ліверпуля мотивації не було вже турнірної. Ліверпуль вже розумів те, що шансів немає на чемпіонство. І де-факто і третя позиція гарантована вже ось Ліверпулю. Але перемогти таку Віллу все одно було б Юргену Клопу, його підопічним приємно. І Ліверпуль сьогодні хотів перемогти, але Дуран оформив дубль та не дав цього зробити. три три у Ліверпулі гра з Вулверхемптоном, останнє на Енфілді, де Ліверпуль попрощається з Юргеном Клопом. Вілла поїде до Пелес.
Ось. Усі матчі англійської прем'єр-ліги можете подивитися у неділю о вісімнадцятій нуль нуль. Там ми дізнаємося чемпіона Англії офіційно, там ми дізнаємося, хто потрапив таки в Лігу чемпіонів, хто, ну, хто вилетів по, по великому рахунку, ми і так знаємо. Ось, тому якось так, хто потрапив в Лігу Європи, в Лігу конференції і так далі, тому подібне. Все це ми дізнаємося вже буквально через декілька днів. Дякую за увагу. Вілла три, Ліверпуль три. Хороший матч ми з вами подивилися. Дякую за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.